Друзі, привіт! Ви навіть не уявляєте, наскільки жорстокий світ Дісней. Вам здається, що роботи цієї компанії милі та чарівні? Тоді поспішаю вас розчарувати. Після мого рейтингу моторошних теорій про мультики Дісней ви не зможете дивитись їх з колишньою наївністю. А поки ми не почали, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Жорстокий брат. Ви могли чути про цю теорію, бо вона стала вірусною в Тіктоку. Мова піде про Шрама і Муфасу, короля Лева. За сюжетом жорстокий Шрам вбиває брата, щоб зайняти трон. Але чи замислювалися ви, що трапилося з тілом мертвого Муфаси? Ви, як і я, були впевнені, що він лежав і розкладався під палючим сонцем, або його з'їли гієни. А ось і ні, його з'їв рідний брат. Згідно з думкою користувачів Тіктока, оскільки леви в дикій природі їдять інших левів, щоб показати свою силу, Шрам міг вчинити так само. В одній сцені ми бачимо, як Шрам грає з черепом тварини. Може, це і є череп з'їденого Муфаси? Якщо ви погуглите, як виглядає череп лева, ви побачите таке саме зображення. Психушка. Помандруємо до світу Аліси та її друзів. Цей мультик буквально напханий дивними та неадекватними персонажами, що наводить нас на думку про таку теорію. Багато хто впевнений, що всі події картини відбуваються в голові Аліси. Дівчинка перебуває в психлікарні і їй дають цілий комплекс різних препаратів. В результаті чого вона починає спілкуватися зі своїми хворобами. Наприклад, кролик – це її тривожність, капелюшник ілюструє синдром дефіциту уваги, а королева – це нарцисичний розлад особистості. А ви вірите в те, що ми дивимось одну довгу галюцинацію? Реальний лиходій. А ви знаєте, хто головний лиходій в історії іграшок? Це мама Енді. І не намагайтеся зі мною сперечатися, у мене є докази. Якщо задуматися, то саме вона стала причиною всіх проблем у мультику. У першій частині вона ввела правило однієї іграшки і викликала ревнощі до Вуді. У другій частині вона влаштовує гаражний розпродаж і змушує Вуді рятувати свого друга, в результаті чого його викрадають. В третій частині вона взагалі викинула всі іграшки і вони опинилися у величезній печі та могли згоріти заживо. Якби вона не залізла в іграшки сина, нічого поганого б не сталося. Тепер ви зі мною згодні? Складна теорія. Ця теорія охоплює одразу декілька діснеївських мультиків. Ми поговоримо про Рапунцель, Холодне серце, Русалоньку і Тарзана. Дивний набір, так? Отже, шанувальники Діснею вважають, що батьки Ельзи загинули на шляху до весілля Рапунцель. У «Холодному серці» ми бачимо, як Рапунцель з чоловіком відвідують коронацію Ельзи. Тобто вони, напевно, дружать з сім'ями або щось типу того. Ми знаємо, що батьки загинули під час подорожі на кораблі, і саме ці уламки, ймовірно, знайшла Аріель.
Якщо ми візьмемо альтернативну версію подій, де батьки Ельзи не загинули, а їх просто викинули на острів, то виходить, що Тарзан їхній син? Бо мати Ельзи була вагітна. Виходить, що Тарзан – це брат Анни та Ельзи? Я знаю, що дала вам занадто багато інформації, але хіба не було б круто, якби все це виявилося правдою? На черзі у нас теорія про матінку Готель. Є неймовірно дивна теорія, яка припускає, що Мег з Геркулеса постаріла і стала матінкою Готель. Спочатку я в це не повірила, але виявилося, є реальні ознаки того, що це одна і та ж людина. Для початку Рапунцель отримала свою надздібність завдяки краплині сонця, що з'явилася з неба. А якщо ця подія пов'язана з падінням Геркулеса з Олімпу? Але звідки Готель знає про спеціальну пісню і про те, що за квітка з'явилася після падіння краплі? Можливо, вона в курсі, бо саме Геркулес міг продиктувати їй текст пісні. І сам текст також наводить на думку, що співає вона зовсім не про свою молодість, а про те, що втратила коханого. Вона сумує за ним і відчуває свою провину, і тому намагається повернути його. В іншій пісні мати попередила Рапунцель про небезпеку людини з гострими зубами, а Аїд, який тримав Мег у полоні, якраз мав дуже гострі зуби. Чи не про нього вона попереджала дівчину? Крім того, Мегарі і Готель властива одна й та сама фірмова фраза. Тож я починаю вірити в те, що це одна людина. Чіп. Ми знаємо, що своє ім'я Чіп отримав через те, що на ньому є пошкодження. Англійською чіп означає дешевий. Але звідки ж воно взялося? Давайте знову згадаємо класичний мультик «Аліса в країні чудес». Отже, якщо ми подивимось початкову церемонію, то помітимо, що сервіз має той самий малюнок, що й у красуні й чудовиська. А якщо це той самий набір посуду? Можливо, Чіп отримав своє каліцтво, коли божевільний капелюшник хотів розламати чашку, щоб випити пів чашки чаю. Це означало б, що капелюшник, сам того не підозрюючи, хотів убити хлопчика, перетвореного на чашку. Якщо це правда, то мені стає не по собі. Перший власник. Давайте ще раз згадаємо історію іграшок і подивимось на маму Енді на ім'я Емілі. Кажуть, що саме вона була першим власником Джесі. В одному з флешбеків ми бачимо, що в дитинстві вони дуже схожі одна на одну. Далі ми згадуємо, що Енді в дитинстві мав червоний ковбойський капелюх. І цей капелюх є точною копією капелюха Джесі. Що якщо мама Енді, Емілі, носила цей капелюх, коли була дитиною, і гралася Джесі? Коли ми бачимо, що Джесі віддають на благодійність, ми помічаємо, що капелюха в коробці немає, тобто вона залишила його собі?
Так, все збігається ідеально. Енді народився тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а його мати, за логікою, мала народитися е, наприкінці п'ятдесятих? А тепер подивіться на речі в кімнаті Емілі. Стиль в точності збігається з тими веселими днями. Виходить, що серце Джесі розбила мати Енді? Як вам така історія? Вбивця. Кажуть, що Круела жорстока через те, що в неї в родичах є серійний вбивця. В книжці сто один далматинець ми дізнаємось, що колись в маєтку Круели жив чоловік, якого дуже боялися багато жителів села. Ночами з дому долинали крики, і на ранок, я цитую, жителі села перераховували своїх дітей. Це б пояснило невтомне бажання Круели завдавати болю всім живим істотам. Диявол. А ось іще одна теорія про Круелу, яка стверджує, що ця героїня є справжнім втіленням диявола, точніше його пряма родичка. У книзі сто один далматинець згадується те, що жителі села бачили хвоста у її предка. Давайте подумаємо, у кого є хвіст і хто також любить вбивати і мучити людей. Загалом все сходиться. Дінь-дінь. Зараз вам доведеться підключити всю свою фантазію, адже я доведу вам, що мила фея з мультика про Пітера Пена насправді набагато жорстокіша, ніж може здатися на перший погляд. Серед фанатів існує припущення, що Дінь-Дінь має романтичні почуття до Пітера Пена. Наприкінці мультфільму вона буквально намагається вбити Венді через ревність, адже її турбувало, що Пітер Пен більше не взяв би її з собою в пригоди, а взяв би це страшне дівчисько. Кажуть, що одного разу з лиця землі зникли всі феї, крім Дінь-Дінь, і вона стала жити одна, доти, доки не зустріла Пітера Пена. Не дивно, що вона так прив'язалася до нього, адже крім Пітера в неї нікого більше немає. Друзі, на цьому все. Яка з цих теорій здається вам найбільш правдоподібною? Пишіть про це в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути сповіщення. Слава Україні!